Привіт, мої дорогенькі підписники і всі люди, хто зайшов на канал Олега Ведеша «Краса монет». Сьогодні на огляді дві обігові монети України одна гривня дві тисячі дванадцятого року. Монети звичайні, але вони двох різних штампів. Монета справа має менший штамп, але він ширший і більш розтягнутий. Монета зліва ось така новенька, зі штемпельним блиском. Тепер перевернемо монети на реверс. І ми бачимо, що монета справа має менший штамп, він більш віддалений від канту. Монета справа має іще ось такий брак. Три забоїни. Піднімлю, щоб показати більш детальніше. На гурті прокарбовано одна гривня дві тисячі дванадцятого. Монета виготовлена з алюмінієвої бронзи, вага шість і вісім. Дякую всім за огляд. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім добра, щастя, здоров'я, раритетних монет.